Це у нас Іріс ось і Ібіс. Такі красоточки виросли, дівчатки дві, да. Ми їх знайшли в магазині «Копієчка», їх прямо при дверях там викинули.
Уявіть собі.
Такі очі в них були залипші, хворі ринотрахеїтом, але нікуди не йшли. Лежали собі, картонку дівчатки винесли, і вони на цій картонці калачиком лежали.
Запах цього.
<laughs> Да. Ой, їсти вони дуже люблять.
<laughs>
Ну, по ним і видно, що вони дуже їдять.
А такі пузаки, квадратні пузяки, як поїдять.
Вони дуже їдять добре. <laughs> Вони зразу так їли.
Але вони дуже гарненькі. Ви подивіться на ці мордашки.
Ну, такі неймовірні, да? Дівчатки.
Оце як звати, бо я путаю її.
Іріс.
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 Іріс трьохкольорна така.
Ірішка.
І дивіться, яка пузо в неї. А ну-ка, ну-ка, ходи сюди, ходи, тато покаже твою мордашку. Бачите, в неї так очки, не боїться, злякалась велосипед.
Ні, меншенька.
Очки так овальніші, так в сторони, так овал такий, і вона така миловідна дуже.
А ця морда більша, ширша.
Угу.
Бачиш?
М'юньки.
Красавиці. Сестрички, да? Девочки, сестрички, да.
Що вам дати кормику? Дати вам вкусно.
Та вони лиш поїли.
Тюнька, тюнька.
Але вони б їли і їли, особливо паштет.
Куди ви розвертаються? Ну, розвертаю їх личком сюди, мордочку.
Бояться, бояться, да? А ну подивись на відео. Ми їх вилікували, уже обробили і вакцинували двічі.
О, ні. Тюньки, тюньки.
Так що у них вже все майже зроблено. Крім стерилізації і сказу. Ще нам треба уші сісти і почистити всім. Деяким уже почала чистити, а хтось у мене ще з грязними ушками.
Дивиться, що Лоліта гавкає.
Не бійтесь. Ні, я ж вас в обіду не дам. Однаково цвета почти.
Красотки. Все, знімаємо.
Ну да, на нашу цю похоже геть, на Олівію. Да, такі у нас такі красавиці.
Так що от такі дівчата.
Дівчата вже такі великі, два.
А ібіс такі п'ятнишки біля вушок отак.
І хвостики у них такі цікаві, не білі. <laughs> Да? А ну не бійся. Не бійся. Вони чують, що собака гавкає, то бояться.
Заглядає за мене.
Так, думаю, хто там, зараз я їх порву. І тут, о, які вони довгі. Я, знаєте, як годую, навіть і не помічаю, як вони ростуть швидко. Отако аж розтягнеться. <gasps> Красопета. Давай так скажи, що там за собака? Сейчас я ту собаку быстренько с ней разберусь, так?
Та я тебе поглажу, давай, давай. Давай, кошашка. Кошашка.
Мазунки. Каже, викинули, бо ми дівчатка, да? Нікому дівчатка не треба.
Ото противні люди, ото противні люди.
Хоча дивіться, які вони гарні і ласкаві дівчатка.
Та ви що?
Це взагалі.
Кішка в хаті, яка вона буде ласкава, як вона буде муркати, там буде мишей ловити, якщо це в селі там. Кіт не такий, кіт коти ліниві трошки.
Ну, це яка Іріс. <laughs>
Ну фу, Лоліта. Фу!
Ну, це Лоліта рот не закривається.
Бо вона не вона голодна. Лена не дала їсти і вона.
Здрасте, я вже погодувала її.
Ні.
Да, тарілку подивись стоїть, звісно.
Де там? Я не бачив.
Вона просто чує, що люди їдуть на великом, ідуть, і вона починає на всіх оце гавкати.
Іріс. Іріс. Ушашки, ушашки такі.
Ні-ні, не бійся, не бійся. Ой, не бійся, не бійся, все злякала. Все хорошо. Все буде добре. Да, знайдемо вам сім'ю, може навіть одну на двох, було б вообще супер, скажи. Побачила собаку. <laughs> Ти стала, вона побачила собаку.
<laughs>
Каже, якісь класні собаки. Ні, вони вас не тронуть.
Великі. Зараз я сховаю.
Ні.
Отак.
Отак, каже, легше.
<laughs>
Легше, а то що це таке собаки?
Дивіться, ну гарнюні очі, дивіться, які щас.
Муркають.
Красуньки. А ну дай цю покажу красуньку.
Муркають.
Іріс. Ірісочка. Чуть-чуть. Але гарнюні красотки. А вони такі чистенькі.
Ну, вилизуються.
Ну, все-таки як гарно їх Бог створив, да, що вони такі чисті, акуратні. Ну, дивіться, от. От. Маленькі, такі маленькі. Де такий пушок, такий біленький, біленький.
А ушки подивись, які, да? Якісь тут голенькі. Я її не бачила. Голі ушки. Голушик ти.
А це є такі більш вищі. А вони сховались. Розверни цю Іріску.
Вона сховалась, бо боїться собачки. Бачите?
Думаю, що собака її не бачить, як вона спиною повернута.
Угу.
Все, успокоїлися. От такі в нас дівчата. Теж вони шукають сім'ю.
Угу.
І бажано, як Лена сказала, двох разом.
Вони класно граються і менше мороки, коли двоє котиків. Вони собі граються, своїми справами займаються.
Побачила щось її. Ти, як заглядала.
Ти краса. <laughs> Ні, ні.
А ну пусти їх на травичку. Просто поклади. Просто поклади. Візьми двох і поклади на травичку.
Ні, я боюсь. На травичку хочете? Трошки будете їсти травичку? А ну, будете? Чи не будете? Ой, ні, ні, бояться. Ні, ні, ні. Ні, ні, забирай. Тут теж у мене.
Ось такі кисюні. Не бійся, не бійся, не бійся, не бійся. Де ти там? <laughs> Вилазь, вилазь. Не бійся. Тато тебе не дасть в обіду. Лоліті, якщо що, відкрутимо зуба одного, того, що вона там гавкає. Противнющу таку, да? Травичка, травичка. Ви траву не бачили. Скільки вже?
Що нам? Нам головне, щоб нам їсточки давали.
Наше їсти, да, головне? Диви, диви, як ібіс гарно. Іде помаленьку. А, іде, дивіться. Що там?
Зараз вона порішає.
Дивіться, де поза таку стала. Леопарда.
Все, ми пішли вже тоді.
Все, прощаємося.
Пока-пока. <laughs>
Пока-пока.